Володимировичу, слухай, тут надійшла справа, а саме позов про встановлення факту проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу.
Так.
Жінка обґрунтовує заяву тим, що вони проживали 10 років з чоловіком, а отже, належить їх визнати проживання цивільним шлюбом. Що скажеш?
Так, а вона долучила докази, які підтверджують наявність спільного побуту, спільних прав та обов'язків.
Слухай, з цих матеріалів є тільки акт про те, що вони дійсно спільно проживали, але немає ні квитанцій про спільний бюджет, наприклад, нічого не підтверджує їхні обов'язки, тобто заява і акт.
Ну, я вважаю, що при такій доказовій базі в нас є всі шанси виграти цю справу.
Однозначно, а ще треба сказати, що такого поняття, як цивільний шлюб, взагалі законодавство цивільне не містить. Це поняття ходить виключно у звичайному побутовому обороті людей. Ну що, беремось, будемо вигравати.
Однозначно.